Всіх вітаю на моєму каналі, мене звуть Катя, і сьогодні на порядку денному твір королеви детективного жанру англійської письменниці Агати Крісті під назвою «Небезпека дому на околиці». Інакше він ще називається «Загадка ендхауса». На даний момент це найкращий твір, який я читала в авторки. Взагалі-то я обираю її твори за бажанням, не прив'язуючись к хронологічній послідовності і, в принципі, не знаю, чи є вона тут. Як я зрозуміла, події в книзі відбуваються вже в той момент, коли видатний бельгійський детектив Еркюль Пуаро вже відійшов від справ, насолоджуючись своїми попередніми блискучими успіхами. Отже, що ми тут маємо за сюжетом? Еркюль Пуаро та його товариш Гастінгс відправляються на узбережжя відпочити. І там вони знайомляться з чудовою дівчиною Нік Баклі, якій загрожує смертельна небезпека. Вже третій раз її ледь не вбили. То картина ледь не впаде їй на голову, то гальма перестануть працювати, то каміння зі скелі впаде поряд з нею. Що це? Це просто випадковість чи навмисний замах на життя? Пуаро, звичайно, відмовляється вірити в співпадіння, його зацікавленість перемагає, і він все ж таки береться за цю справу. В цій детективній історії цікаво те, що тут декілька вбивств, і це робить роман ще більш заплутаним. Також мені дуже сподобався творчий тандем між Пуаро та його товаришем Гастінгсом. Наскільки в них були різні характери, різні звички, і при цьому вони дуже органічно доповнювали одне одного. Злочинець веде тут себе просто геніально, навіть намагаючись виставити Пуаро дурним, водячи його за ніс. Я, звичайно, могла подумати на кого завгодно, тільки не на цю людину, не вгадала вбивцю. Звичайно, авторка давала якісь тонкі натяки, якісь підказочки, але всі мої гіпотези, всі мої теорії не підтвердилися. Інтрига тримається буквально до останньої сторінки, і коли вже здається, що все зрозуміло, то авторка робить ще один оберт, який буквально докорінно змінює ситуацію. Тобто в цій історії все дуже заплутано. А фінал для мене виявився взагалі максимально несподіваним. Агата Крісті славиться своїм вмінням створювати атмосферу несподіваності та загадковості. Всі її романи тримають читача в напрузі буквально до останньої сторінки. Також вона вміє майстерно описати сцени злочинів, тим самим розвиваючи уяву читача. Дуже часто її романи завершуються шокуючим фіналом, і в них дуже крутий, цікавий сюжет. Романи Агати Крісті дуже класно розвивають логіку, дозволяють читачеві подивитися на ситуацію під різним кутом, тобто ширше мислити. Всі її твори невеличкі, там десь двісті п'ятдесят — триста сторінок, тобто вони розраховані на декілька приємних вечорів. З ними класно відпочивати, вони затишні. Я, наприклад, просто насолоджувалася читанням. В неї просто безліч книжок, тож є де розгулятися і з чого вибрати. Я не буду зупинятися на цій захопливій історії, а буду продовжувати знайомство з творчістю автора. Якщо вам сподобалось моє відео, то, будь ласка, підтримуйте його коментарем, лайками, підписуйтесь на мій канал і всім до нових зустрічей в моїх нових відеооглядах.